Сідайте, будь ласка. Якщо ви є учасником спільноти домашньої церкви, то ви є учасником спільноти «Щедрість» в цьому місяці. А для тих, хто є, можливо, гостем в нас в церкві, то скажу, що ми церквою маємо напрямок такої праці в дев'ятьох духовних практиках, як спільнота, молитва, щедрість, служіння, відпочинок, піст, усамітнення, свідчення і писання. І так символічно, що в період Адвенту Різдва ми працюємо над темою щедрості. І цей місяць ми присвячуємо практиці, щоб розвивати і працювати над своєю щедрістю. Чи задумувались ви, що з того, що, що з того, що ви маєте, справді належить вам? Можливо, ваш час, можливо, наші гроші, моє здоров'я. Ми дуже часто кажемо, що мої гроші, мій бізнес, мій дім, мій талант. Але Біблія пише, що Господня земля і все, що на ній. В псалмах написано. Тобто ключова думка Біблії, що все, що ми маємо, належить Богу. Ми лише розпорядники. І хотів би разом з вами прочитати одну притчу, яку розповів Ісус, яка записана в Євангелії від Матвія, двадцять п'ятий розділ з чотирнадцятого вірша. Давайте відкриємо разом Євангеліє від Матвія, двадцять п'ятий розділ з чотирнадцятого вірша. Так само ж один чоловік, як відходив, покликав своїх рабів і передав їм добро своє. І одному він дав п'ять талантів, а другому два, а тому один, кожному за спроможністю його. І відійшов. А той, що взяв п'ять талантів, негайно пішов і орудував ними. І набув він п'ять інших талантів. Так само ж і той, що взяв два, і він ще два інших набув. А той, що одного взяв, пішов та й закопав його в землю, і сховав срібло пана свого. По довгому ж часі вернувся пан тих рабів та й від них зажадав обрахунку. І прийшов той, що взяв п'ять талантів, приніс іще п'ять талантів і сказав: «Пане мій, п'ять талантів мені передав ти, ось я здобув інші п'ять талантів». Сказав же йому його пан: «Гаразд, рабе добрий і вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе. Увійди до радощів пана свого».
Підійшов же й той, що взяв два таланти, і сказав: два таланти мені передав ти, ось іще два таланти здобув я. Казав йому пан його: гаразд, рабе добрий і вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе. Увійди до радощів пана свого. Підійшов же і той, що одного таланта взяв, і сказав: я знав тебе, пане, що тверда ти людина, ти жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. І я побоявся, пішов і таланта твого сховав у землю. Ото маєш своє. І відповів його пан і сказав йому: рабе лукавий і лінивий, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Тож тобі було треба віддати гроші мої грошомінам, і, вернувшись, я взяв би з прибутком своє. Візьміть же від нього таланта і віддайте тому, що десять талантів він має. Бо кожному, хто має, дасться йому, та й додасться. Хто ж не має, забереться від нього й те, що він має. А раба непотрібного вкиньте до зовнішньої темряви, бо буде там плач і скрегіт зубів. Щедрість починається з правильного розуміння власності. Подивіться, чиє майно передав пан. І передав своє майно. Раби нічого не заробили, раби нічого не купили, їм просто довірили. Комусь довірили п'ять талантів, комусь два, а комусь один. Всі отримали різне, всі отримали від одного господаря і всі отримали з однаковою відповідальністю. Так само і Бог нам довірив. Бог нам довірив гроші, час, здоров'я, можливості. Всіх вони різні, але всіх різна відповідальність. Гарна аналогія, коли ми можемо жити в орендованій квартирі. Ми можемо прожити там все життя, але власності над цією квартирою не будемо мати. Ми будемо там створювати затишок, ми будемо там підправляти те, що зламалося, але власності на цю квартиру ми не маємо. Ми просто розпоряджаємось, тому що ми орендуємо. Коли ми думаємо, що ми щось, що це щось наше, ми за це будемо триматися. Коли ми розуміємо, що це Боже, нам легше буде бути щедрим. Коли нам скажуть, що оренда закінчилась, ми можемо зібрати речі і переїхати. А коли ми будемо жити в власній квартирі, ми будемо переживати тоді, це ж моє майно, його потрібно буде залишити.
Щедрість починається не з гаманця. Щедрість починається з мислення, що це Боже, а я лише розпоряджаюся ним. Бог очікує щедрості до спроможності кожного. Він дав кожному за його силою. Бог не очікує від нас того, що ми не можемо, або того, що ми не маємо, і не просить віддати те, чого не маємо. Він очікує вірної і щедрої відповіді на те, що вже нам дав. Щедрість – це не про суму. Щедрість – це про готовність серця. Чи готовий я поділитись тим, що маю, що вже маю на даний момент? Скільки пожертвувала бідна вдова? Можливо, той, хто стояв поруч і бачив, скільки вона кинула до скриньки пожертвувань, він в душі насміхався. Що ці дві лепти зроблять? Це просто мізер, це копійки. Але Христос, бачачи її серце, бачив готовність віддати все. Він бачив її щедре серце, яке готове віддати все. Щедрість – це не намір щось зробити. Щедрість – це про дію. Той, хто одержав п'ять талантів, пішов і пустив їх в обіг. Так само той, що одержав два таланта, пішов і пустив їх в обіг. Щедрі слуги не чекали кращого моменту або, можливо, не говорили в серці своєму, от коли нам дадуть ще хоча б стільки само, тоді я почну жертвувати. Або, можливо, якщо щось залишиться в мене з цих грошей, тоді я почну жертвувати. Щедрість, вона пов'язана з вірою. Я даю і в цей момент довіряю Богу. Скупість дуже часто маскується під обережністю. Слуга, який мав один талант, каже: злякався, я сховав талант твій. Гляньте, слуга каже, не каже, не називає себе я був жадібний, я не хотів віддати, я злякався. І часто наш страх втратити може бути виправданням нещедрості. Ми можемо через страх втратити не допомагати, не служити, не ділитися. Ми можемо почати говорити, а раптом мені не вистачить, а раптом воно мені ще знадобиться.
Страх – головний ворог щедрості. Уявіть собі працівника, якому для виконання робочих обов'язків дали службове авто. І кажуть, по твоїх обов'язках ти маєш їздити в різні точки, там, можливо, розвозити різний товар або просто для зручності твого пересування, щоб тобі було зручніше їздити. Ось авто, їзди, користуйся. Але цей працівник так боїться поцарапати авто, що каже, ні. Ось я його паркую в гараж, кладу ключі і не користуюся ним. Бог дає нам ресурси не для зберігання. Бог дає нам ресурси для служіння. Я думаю, великий відсоток людей в цьому залі знають, що таке книжка, і клали колись гроші на книжку. Скільки грошей можна було б пустити в служіння? Скількома грошима можна було б поділитися? Але ми їх хотіли зберегти. Ми відкладали собі на щось і в один момент втратили їх. Бог дає нам ресурси не для зберігання. Бог дає нам ресурси для служіння. Рабе добрий і вірний. Бог оцінює не те, що ми втратили. Бог оцінює те, що ми віддали. Бог не оцінює, скільки ми зберегли, скільки ми накопили, а скільки ми віддали. Господар не похвалив тих, хто нічого не втратив. Він похвалив тих, хто віддав і примножив. Парадокс Божого царства в тому, що хто тримає, той втрачає, а хто віддає, той примножує. Над великим поставлю тебе. Щедрість готує нас до більшого. Бог довіряє більше тим, хто вміє відкрито тримати свої руки, а не зажимає всю власність в себе в кулаки. Хто вірний в малому і у великому вірний. Сьогодні питання не в тому, чи є в нас що віддати. Сьогодні питання в тому, чи готовий я віддавати те, що маю.
Час, ресурси, увагу, підтримку, фінанси, вміння. Це все відноситься до щедрості. Все належить Богу. А щедрість, вона показує, наскільки я довіряю Йому. Одним із елементів, як ми можемо проявити щедрість сьогодні, це можуть бути наші донати. На четвертий рік війни ми дуже втомилися вже від цього слова, але ми нічого не зробимо. І одним із платформ, де ми можемо проявити цю щедрість, є наша ярмарка після зібрання. Не сприймайте її як магазин, де ви можете купити собі смаколик. Сприймайте цей смаколик як подяку за ваш донат. І тоді, можливо, легше буде жертвувати. Бо кусочок торта я можу купити і дешевше. Але я проявляю свою щедрість, я доначу, а в подяку отримую смаколик. Отож, нехай, коли Господар повернеться, він знайде нас не тими, хто закопав те, що ми маємо, а тими, хто щедро жив і щедро служив. Амінь. Давайте помолимося. Ісус, дякуємо Тобі за приклад щедрості. Дякуємо Тобі за те, що Ти віддав все, Ти віддав себе. І просимо Тебе, щоб ми мали розуміння і усвідомлення, що все, що ми маємо в своєму житті, воно дане Тобою, воно не наше, ми ним розпоряджаємося. Благослови нас бути щедрими по відношенню до інших. Допоможи мати серце, яке буде готове віддавати і служити Тобі. Амінь.